Вельмишановні учасники Всеукраїнської школи по аграрному праву, від імені Українського клубу аграрного бізнесу щиро вітаю вас з початком роботи даної школи. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що на сьогоднішній день дійсно питання аграрного права займає дуже щільну роль в розвитку аграрного сектору нашої країни. Я думаю, що такі питання, як земельне право, податкове право, право майна тощо, вони зараз стоять на повістці дня кожного українського аграрія. Тому, шановні фахівці аграрного права України, я абсолютно переконаний в тому, що за вами майбутнє, на вас буде покладена величезна відповідальність при розвитку нашого сектора в майбутніх роках. Хочу щиро подякувати і привітати організаторів даної школи. Я абсолютно переконаний в тому, що це правильне починання і треба його підтримувати на майбутнє. Для учасників школи хотів би сказати, що я абсолютно впевнений в тому, що ваші знання і ті знання, які ви отримаєте від фахівців, від юридичних компаній, я думаю, що ви отримаєте величезну кількість нової інформації, яку зможете в майбутньому застосувати в своїй роботі. Тому плідної вам роботи під час роботи агрошколи і всього вам самого найкращого у вашій професійній діяльності в майбутньому.